Доброго ранку травам росистим, доброго ранку квітам барвистим, доброго ранку сонечку ясному, людям усім і усьому прекрасному. Доброго ранку, мої любі малята! І сьогодні ми з вами закінчуємо тиждень розмови про перелітніх птахів. І сьогодні до нас в гості завітала Каркуша. Їй теж цікаво послухати про своїх сородичів, про птахів, які перелітають у далекі країни. Так, Каркуша? Так. І ось сьогодні ми з вами будемо малювати пташку. Але пташка буде намальована незвичайним способом. А для цього нам буде потрібна ваша долонька. І малювати ми з вами будемо долонькою. Тож, будь ласочка, уважно на екран. І ти, Каркуша, теж дивись уважно. Спочатку, дітки, беремо пензлик, вибираємо фарбу і намазуємо ручку фарбою. Потім притискаємо долоньку до білого паперу. І ось такий птах у нас вийшов. Домалюємо травичку пташечки. Але не забувайте намалювати їй дзьобик і ноги. Ось така пташка гарна у нас вийшла. Ну що, малята, чи сподобалось вам намалювати пташку таким способом? А за допомогою чого ми з вами малювали? Так, за допомогою ручки. Ну що, Каркуша, а тобі сподобалась така робота пташечки? Що? Ти теж хочеш, щоб тебе намалювали? Ну добре, давай попросимо наших дітей теж намалювати такі пташечки, тобі подружок, щоб тобі було завжди весело з ними стрибати, літати. Ну що, малята, намалюємо? І так, я буду чекати ваші роботи. На все добре, до побачення!